Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Оповідання. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з-за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив. Із чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового. А перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшов ближче, я вклоняюсь Марфі й кажу через молоденьку сосну. Здравствуйте, тітко. Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама. Радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як куці студентські новини розказано. Сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже. Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою. Знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку. Тонесенька, тендітна, в легенькій вишиваній сорочині і рясній спідничині над босими ногами. І сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з луку, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепчучи: є, нема, є, нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височений, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою, через гостро підтягнуте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питала тихо, зазираючи знизу в його очі.
Дядечку Левку, а от мишки є письмцо? Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибивалося з-під чорної хустки. Не бреши, дядечко, ну є. Ну є, є. Так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, ну дайте я хоч в руках подержу. Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечко, й отдам. Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють вгору, на дядька Левка ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із сумки конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні, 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 дядечку, аж похлинається від щирості Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових ручок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує зворотну адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже Левко й одвертається, жде. Марфа, якщо поблизу не видно людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче. Ну от, бачите, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії, я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку рідненький, нате вам усьо, випійте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп, і вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо, дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідком з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щоразу перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину, серце в усіх людей неоднакове. В неї таке, бач, а в мене таке.
Вона за тата набагато молодша була, йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. Тато ж він якось і не старів, однаковий зоставався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був ставний, смуглий, очі так і печуть, чорнющі. Гляне було просто, гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко підіймав очі, більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфу першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона. Ось-ось, наче переломиться, ну, ловкий. А Карпа хоч викинь. Сидить, у стелю дивиться або в вуса дме, то в один, то в другий розпушує. То я йому галушок, миску гарячих, він їсти страх любив. Ложку в руки, їж, Карпе, і тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Як каже, картоплю в галушках люблю, картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий і рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні і одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі, то тата, я ж бачу. А він затулить надбрів'я долоною і співає. Або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос аж здригнеться, і я чую за ним спогади, її не щемлять, їй і не болять. Вона закам'яніла.
Останній лист від тата. Софія, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за два роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав, був, може, то іній. Це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею, ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома, вікна тільки не для хат, двері тільки не фильончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погано виходить, серце болить. Як подумаю, що це із моїх рук виходить отаке дерево хороше. В нашій стороні з нього білі палати робили б. Але сире, та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала. Як буде скрута, не жалій, він мені, мабуть, вже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатись. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка, звичайно, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може й вище. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок, щось давно не снитесь, тільки привиджуєтеся. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй. Як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходиму, а чи впадуть от морозу. Сибір неісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неісходиму». Сходи моя єдина в світі, Соню, може вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму.
Коли все було, а я досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато. Як? А ще думаю, чому вони не одружилися отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе. Шумить велика татова сосна. Текст читав Максим Максименко.